У берлінському житловому поселенні Бриц, що належить до культурної спадщини ЮНЕСКО, розташовано заміський будинок Катрин Лессер і Бена Бушфельда. Споруда була зведена наприкінці двадцятих відомим архітектором Бруно Таутом.
Herzlich willkommen im Tautenheim.
Bitte treten Sie ein.
Коли молода пара дві тисячі десятого року купила цю будівлю, то вирішила перетворити її на заміський будинок, яким він і був у часи архітектора Таута. Відтворили арматуру, печі і колір стін у стилі тридцятих років минулого століття. Інтер'єр прикрасили меблями тих часів. У будинку є навіть техніка тридцятих років, приміром, народний радіоприймач, який після невеликого технічного вдосконалення тепер можна під'єднувати до смартфона. Нові власники намагалися відтворити первозданний вигляд цього будинку.
Dieses Haus hat uns einfach angesprungen.
Цей будинок одразу припав нам до душі.
Es war ein großer Zufall.
Друзі наших сусідів шукали будинок для купівлі.
Freunde von Nach-, äh, Nachbarn wollten ein Haus kaufen.
Ми склали їм компанію під час оглядин будівлі.
Und das stand gerade zum Verkauf und wir sind aus Neugierde halber mitgegangen und sind hier reingekommen und haben gesagt, Wahnsinn, hier ist noch alles drin.
Коли ми увійшли всередину, то ахнули. Неймовірно, внутрішнє планування і оздоблення збереглися ще з тих часів в оригіналі.
Und das haben wir so noch nicht erlebt. Also wir haben viele Häuser gesehen, aber die meisten haben das innen drin nicht mehr die Originalsubstanz.
Таке нині рідко зустрінеш, а ми бачили вже чимало будинків.
На кухні сучасний комфорт, посудомийна машина, холодильник, але атмосферу тих часів створює посуд, який нові господарі довго шукали на блошиних ринках. Кухню відтворили за допомогою історичних фото, плита тридцятих років, вінтажні раковина й тумбочки. Приміщення доволі маленьке. За своїм плануванням будинок Таута далекий від сучасних вілл.
Einerseits natürlich ist es der Funktionalismus, der Aufbruch in die Moderne, in die klare Form, das befreite Wohnen, frei von allem Ballast.
З одного боку простежується функціоналізм, перехід до модерну, до чітких ліній і форм. Усередині простір і нічого зайвого.
Andererseits aber auch noch die gemütliche, deutschen Stuben der Weimarer Republik.
З іншого боку, збережено затишок німецьких кімнат Веймарської республіки. Ці два стилі помітні в оздобленні вітальні та кухні.
Genau dazwischen bewegen sich insbesondere das Wohnzimmer und die Küche.
У невеликого заміського будинку площею шістдесят п'ять квадратних метрів дуже раціональне планування. Сходами можна піднятися до невеликої ванної кімнати, сучасної, але створеної з урахуванням ретро-дизайну тридцятих років. Лише один раз власники будинку зробили виняток.
Ja, als ich hier im Bad gearbeitet habe, da habe ich die Fliesen abgeklopft, die aus den siebziger Jahren, achtziger Jahren vielleicht stammten, weil Fliesen passen natürlich stilistisch nicht in dieses Haus rein.
Коли я під час ремонту ванної збивала кахельну плитку сімдесятих років, бо вона не вписувалася в концепцію будинку, то наштовхнулась на ось цю свинку.
Und als ich dann äh, die abgeklopft habe, kam auf einmal dieses Schweinchen hier <laughs> zum Vorschein, was mich natürlich sehr gefreut hat.
І дуже зраділа цьому реліктові шістдесятих.
Das ist natürlich ein Relikt wahrscheinlich aus den sechziger Jahren.
Ми вирішили, що свинка принесе нам щастя, і залишили для неї на стіні віконце.
Aber wir haben beschlossen, dieses Schwein bringt Glück und das kriegt auch sein Fenster hier
Стилю модерн тридцятих років не був властивий чисто білий колір. Це видно у кімнаті гостей. До синьої кахельної печі архітектор будинку Бруно Таут підібрав жовту фарбу для стін. Катрин Лессер оживила кімнату червоним диваном. Це відповідає стилю того часу. Спальня пофарбована в небесно-блакитний колір, типовий для стилю модерн. Він все ще викликає асоціацію з футуризмом. До нього дуже добре підходять меблі чорного кольору з металу. Такою була ідея Бруно Таута.
Also am Anfang, als wir dann die Farben hier wiederhergestellt haben, da waren wir natürlich schon alle sehr überrascht, weil man, man ist es nicht gewohnt, solche Farben in Räumen, und dann sehen wir rum.
Спершу, намагаючись відтворити кольорову гаму того часу, ми були дуже здивовані, якими яскравими вийшли кімнати. Строкатість нині незвична для ока, але коли закінчили роботу, зрозуміли, яку затишну атмосферу можуть створювати ці кольори.
Wow, was, was sind das für Farben, die so stark beeinflussen die einen? Inzwischen ist es so, dass wir schon teilweise jetzt auch äh, zu Hause farbige Wände übernommen haben, weil uns das ähm, wirklich überzeugt, weil es ein, eine angenehme Atmosphäre ergibt.
Саме тому ми вирішили на них не скупитися і перефарбували так стіни і в нашій міській квартирі.
Будинок Катрин Лессер і Бена Бушфельта в приміській ідилії німецької столиці – приклад сучасного житла в стилі тридцятих років.